Усім привіт! Ось уже місяць, як я працюю над своїм проектом, який я назвав Indie Village. Сьогодні я розкажу не тільки про виконану роботу за останні 1,5 тижні, але й поділюся деякими технічними деталями і взагалі побалакаю про концепцію проекту.
Почнімо з виконаної роботи. Найперше, що, мабуть, кидається вам в очі, це мої експерименти із створенням снігу. Я не дуже вправний у роботі з спецефектами і шейдерами, тому витратив чимало часу, щоб зробити простий сніжок, який би протоптувався під ногами персонажів і розтоплювався навколо будівлі з високою температурою. Для цього я використав додаткову камеру, яку розмістив зверху над селищем і яка не рендерить ніякі об'єкти, окрім спеціальних білих маркерів, що розміщені над головами персонажів і над обігрівачами. Ця камера створює чорно-білу текстуру, типу мапа в стратегічних іграх, яка використовується моїм шейдером снігу, аби зміщувати вниз вертекси на меші снігового покрову, утворюючи ефект протоптаного і потанутого снігу. Окрім того, я використовую додатковий скрипт, який потихеньку відновлює висоту вертексів, створюючи ефект засипання снігом протоптаних ділянок знов. Я ще працюю над снігом, але мені вже подобається, як це виглядає. Сніг додає динаміки у сцену, змушує її постійно змінюватися на очах гравця. Приємно дивитися за слідами персонажів і як ці сліди зникають, готуючи чисте полотно для нових слідів.
This is just enjoyable.
Як додаток до снігу я зразу зробив нову споруду – обігрівач. Він використовує вугілля як пальне і топить сніг, піднімаючи температуру навколо себе. Комфортна температура потрібна персонажам, щоб рідше хворіти і бути менш невдоволеними. Та я ще не до кінця продумав усі механіки, пов'язані з холодом, тому буду експериментувати. Окрім снігу, я продовжую поглиблювати індивідуальність поселенців. Я ввів у гру риси характеру і навички. Риси характеру генеруються випадково раз і назавжди для кожного персонажу і відображають, так би мовити, його психологічний багаж, створений роками. Ось деякі приклади рис характеру: лінивий, балакучий, расист, кмітливий, миролюбний. Риси характеру відіграють свою роль скрізь у грі, у всіх її механіках. Наприклад, лінивий персонаж менш ефективний на роботі, миролюбний рідше свариться з іншими поселенцями. З точки зору програмування, риси характеру занадто різноманітні, тому мені не вдалося створити для них якоїсь структурованої скриптової архітектури, і я просто грубо повплітав їх у свій код там і сям.
Серед програмістів таке називається прибити цвяхами.
На відміну від рис характеру, навички змінюються з часом. Якщо надовго поставити персонажа працювати у кузню, то його навичка коваля буде потроху зростати. Приклади навичок: коваль пригодиться у кузні, мандрівник краще справляється в експедиціях, дослідник дає більшу швидкість при дослідженні нових технологій. Окрім того, навички можуть прокачуватися не лише безпосередньо при виконанні роботи, але й за допомогою предметів для персонажів. Мені подобається така концепція: надіти капелюх мага на тупого орка, що збільшить його уміння дослідника, а потім посадити його у лабораторію розробляти нові технології. Чи не прикольна ідея? Стати кожного персонажа, риси його характеру та навички сплітаються в неповторну комбінацію, надаючи йому індивідуальності. Це створює для гравця нову цікаву логістичну задачу по розміщенню поселенців для виконання робіт таким чином, щоб отримати максимальну ефективність. Таким чином, загальна схема моєї гри набуває такого виду. Ціль гравця – забезпечити виживання поселення на протязі довгого часу у складних природних умовах. Для цього потрібно підтримувати сильну економіку і добувати достатньо ресурсів. Для цього потрібна ефективна робота персонажів на місцях, будівлях, шахтах і так далі. А для цього, в свою чергу, потрібно логічно розміщувати персонажів на робочі місця і вирішувати їх соціальні проблеми, щоб високий рівень невдоволеності не впливав на ефективність їх роботи. Мені така концепція гри здається цікавою і доволі свіжою.
Серед відеоігр є багато таких, в яких ефективність є ключовою механікою. Наприклад, Factorio, Frostpunk, RimWorld, City Skylines, OpenTTD і багато інших. А серед настільних ігор так взагалі є окремий піджанр євростратегій. Пишіть у коментарях, які ще ігри з упором на ефективність ви знаєте, буде цікаво почитати.
Як бачите, ефективність праці поселенців відіграє велику роль у моєму проєкті, тому я заморочився і зробив показники дуже прозорими для гравця. Коли ви наводите на портрет працівника в будь-якій будівлі, то бачите детальний опис того, який параметр і на скільки процентів впливає на його працю у даному місці, його риси характеру, його навички, його стати та саме головне і невідворотнє, його невдоволеність, кожен процент якої жадібно з'їдає кусочок ефективності. Я хочу, щоб розрахунки були зрозумілі для гравця і щоб він міг зробити свій вибір усвідомлено. Я додав також у віконце персонажу всю цю інформацію про риси характеру, його навички і зробив мої улюблені спливаючі підказки при наведенні мишкою. І гравцю знадобиться чітке розуміння того, звідки і чому у його поселенців зростає невдоволеність. Тому я зробив у віконці персонажа доступними для перегляду записи про кожну зміну невдоволеності та її причини. Думаю, там іноді будуть траплятися записані доволі цікаві речі. Для боротьби з невдоволеністю персонажів у грі я створив першу будівлю – бар, де поселенці можуть проводити вільний час. В барі мають працювати персонажі-бармени, бажано з високим показником харизми, такими рисами як товариськість і толерантність, і, можливо, із навиком кулінарії. Тому що процес відновлення гарного настрою відвідувачам теж має свою ефективність. Я вже створив механіку міських подій. Це коли щось трапляється у поселенні, і гравцю пропонується зробити якийсь вибір, іноді складний, іноді моральний. Перша подія, яку запрограмував, це бійка у барі. Декілька персонажів влаштовують бійку в барі, гравець має вирішити, кого покарати за це неподобство. Як варіанти, можна покарати не лише забіяк, а навіть барменів, що працювали у цю зміну. Я хочу, щоб події у моєму проєкті мали більше варіантів вибору, чим це зазвичай прийнято робити в іграх. Для розв'язання події бійки в барі зробив 5 варіантів. Причому я вдався до цікавої хитрощі. Я випадковим чином перетасовую кнопки із варіантами відповідей так, щоб коли гравцю доведеться зустрітися із тією самою подією вдруге чи втретє, він не тиснув автоматично свій попередній варіант вибору на тій самій кнопці, а кожен раз читав усі варіанти заново і замислювався.
Чесно кажучи, я не знаю, чи не почне це з часом дратувати гравця. Можливо, я винесу це в налаштування, щоб гравець міг відключити ці брудні ігри з його розумом.
Наш 3D-моделер, з яким я познайомлю вас пізніше, якщо він буде не проти, почав видавати свої перші моделі. Це домівка для персонажа першого рівня. Проста хижа, яка має бути у наспіх будованому поселенні на краю світу. Це орк, представник однієї з чотирьох рас, що будуть населяти поселення. Ці моделі ще, можливо, будуть змінюватися, але важливо, що процес наповнення гри модельками вже почався. За минулий тиждень я покращував усілякі дрібниці в усіх аспектах мого проекту, знищував старі баги і додавав нові. Взагалі за місяць роботи я написав 160 скриптів на C# загальною кількістю 11 тисяч строчок коду. Чесно кажучи, навіть не знаю, наскільки це багато чи мало, бо ніколи до цього таку статистику не вів. Якщо у вас є ваші цифри для порівняння, пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. На сьогоднішній день десь половина механік, таких як будування споруд, призначення поселенців на роботу, відкриття технологій, дослідження мапи, вже базово розроблені. Далі буду їх тільки нарощувати і наповнювати контентом, наприклад, додаючи нові будівлі, нові події, нові точки на мапі і так далі. Сама велика досі не почата ігрова механіка – це бій і захист поселень, до яких в мене ще не дійшли руки. Також дуже слабо пропрацьоване прийняття законів. На сьогоднішній день план розробки мого проекту виглядає наступним чином. Другий місяць листопад – доробити всі механіки і наповнити їх контентом. Третій місяць, грудень, вже точно-точно доробити всі механіки на 100% і зробити ті три місії, які заплановані на реліз гри, а також, можливо, перше тестування гри серед людей. Четвертий місяць, січень 2025-го, локалізація гри, шліфування, тестування гравцями місій, коригування рівня складності, фінальне впровадження в гру всіх 3D-моделів і інтерфейсу від художника. Щодо самого релізу, то думаю, він можливий десь ближче до весни 2025 року, можливо, 1 березня.
Підбиваючи підсумки в кінці місяця, сміливо можу сказати, що мій проект рухається у запланованому напрямку. Робота над ним увійшла в спокійне русло, повністю наповнює мої дні і навіть стала трохи буденною. Я рухаюсь вперед, не зменшуючи обертів, бо попереду ще багато чого потрібно зробити. Якщо вам цікавий розвиток цієї історії, то підписуйтесь на канал, залишайте коментарі або зв'язуйтесь зі мною будь-яким зручним вам способом. А я, як і раніше, буду тримати вас у курсі новин. Чао!